Доброго дня! Урок алгебри 14 березня. Сьогодні ми готуємося до контрольної роботи з алгебри, щоб завершити тему корені. І так, перше завдання. Для функції y дорівнює x квадрат знайти значення y, яке відповідає x дорівнює мінус 3 та 2. І так, пишемо x дорівнює мінус 3. Шукаємо y. Що це означає? Що ми замість х маємо підставити мінус 3 і отримаємо 9. Аналогічно друге, х дорівнює 2. Замість х підставляємо 2 і отримуємо 4. Отже, ми знайшли значення y, яке відповідає х дорівнює мінус 3 та 2. Завдання простеньке. Чи має зміст вираз? І так, корінь з нуля має, корінь з 81 має, а от корінь з мінус 4 не має, тому що ми знаємо, що підкореневий вираз має бути тільки додатнім. Тому біля цього виразу напишете: підкореневий вираз має бути додатнім. І корінь з 13 теж має зміст. Єдине, що ми не можемо добути цей корінь цілий, але зміст цей вираз має. Наступне завдання – обчислити. І так, щоб обчислити даний вираз, нам потрібно перетворити неправильний дріб, мішане число у неправильний дріб. 2 помножимо на 49, будемо мати 98, додаємо 2, отже будемо мати 149. Додати 1 четверта. Ми можемо вже відразу добути корінь з 256, використовуючи таблицю. І коли ви заглянете у таблицю підручника, то побачите, що корінь 256 дорівнює 16. Добудемо корінь окремо зі 100 і окремо зі 49. Будемо мати 10 сьомих. Додати. Ось тут ми можемо записати перших, будемо мати 16 четвертих. 16 четвертих – це 4. Виділимо цілу дробову частину з 10 сьомих, будемо мати 1,3 сьомих.
Додати 4, це означає, що ми маємо додати цілі частини і будемо мати 5,3. Ось таке завдання. Наступне. Теж обчислюємо і теж записуємо у неправильний дріб. 6 на 5 – 30, додати 2 буде мати 32 п'ятих. 2,5 запишемо як 25 десятих. Так нам буде легше трохи. Запишемо під одним коренем 32 п'ятих та 25 десятих. Давайте поскорочуємо під коренем, пригадаємо, як ми це робили. Отже, ми можемо скоротити 5 і 25, лишається 1 і 5. І 32 можемо скоротити і 10 на 2. Буде мати 16 і 10 розділяємо на 2, буде мати 5. Тепер бачимо, що ще скорочується 5 і 5 і залишається під коренем тільки 16. І добувши корінь, буде мати 4. Третє завдання. Запишемо під один корінь 242 розділити на 2. Коли ми розділимо, то отримаємо 121. А корінь 121 ми можемо знайти у таблиці, і це буде 11. Наступне завдання. Нам потрібно піднести до квадрату такий вираз. Отже, ми маємо піднести до квадрату окремо мінус 3 та окремо корінь з 11. Мінус 3 підносимо до квадрату, будемо мати 9, а корінь квадратний до квадрату, пригадуємо формулу, яку вже використовували не один раз, буде дорівнювати підкореневому виразу, тобто 11. І в результаті будемо мати 99. Наступне завдання – розв'язати рівняння. І так, ми пам'ятаємо формулу, що якщо ми корінь з х, так, формула в нас є до квадрату, чи корінь з а до квадрату, то це буде просто х. Отже, якщо ми піднесемо ліву і праву сторону до квадрату, чому ліву і праву? Тому що ми маємо однакові дії робити з обох боків. Якщо ми домножуємо, то домножуємо на один і той самий. Якщо підносимо до квадрату, то підносимо до квадрату і ліву, і праву сторону. І зліва в нас буде х, а справа в нас буде 1 дев'ята.
Наступне завдання. Х квадрат дорівнює 64. Ми тут шукаємо не арифметичний квадратний корінь, а просто корінь. Отже, х буде дорівнювати плюс-мінус, пригадуємо, корінь 64. Тому х буде дорівнювати мінус 8. І х буде дорівнювати, тобто друге х буде 8. І відповідь обов'язково пишемо до кожного з рівнянь. Наступне. Х квадрат дорівнює мінус 16. Ми знаємо, що квадрат будь-якого числа є число додатнє. Отже, в нас тут немає коренів. І у наступному теж не буде коренів, тому що корінь не може дорівнювати від'ємному числу. Теж пишемо, коренів немає. Наступне завдання. Спростити вираз. 32. Якщо ми розділимо 32 на 2, то отримаємо 16. Отже, ми можемо розписати 32 як 2 помножене на 16. Відняти 5 корінь 98. Якщо ми розділимо 98 на 2, то будемо мати 49. І це нам теж підходить, бо 49 можна добути корінь. І додати останній теж ділимо на 2. Тобто ви, по суті, зрозуміли, так, що якщо ви перше розділили на 2, то далі все треба пробувати теж ділити на 2. Бачимо, отримали 2 і 121. Буде 3, корінь 16 добудемо, будемо мати 4, корінь з 2 залишиться під коренем. Відняти 5, корінь 49 буде 7, і 2 залишиться під коренем. Додати. Можна добути корінь 121, це буде 11, і корінь з 2 залишиться під коренем. 12, 3 на 4, 5 на 7 – 35. І додати 11 коренів з 2. Нагадую, що ми додаємо і віднімаємо коефіцієнт. 12 підняти 35, будемо мати 20 мінус 23. Мінус 23 додати 11, будемо мати мінус 12 коренів з 2.
Наступне завдання теж треба спростити, але ми бачимо, що у нас є після дужки корінь. Щоб розкрити дужки, ми маємо кожен доданок у дужці помножити на корінь з 3. Давайте подивимося, що ми маємо. Будемо мати 7, корінь з 3 на корінь з 3, хай буде. У нас поки що корінь з 9. Додати 48 на 3. Ми перемножаємо 120 і в 24 будемо мати корінь 144. Відняти 75 на 3 буде 225. Отже, добуваємо 7 помножити на 3, додати корінь 144 12, відняти корінь з 225 за таблицею підручнику 15. Будемо мати 21, додати 12 і відняти 15. Будемо мати 18. Будемо мати 18. Наступне завдання – скоротити дріб. Ми вже такі завдання робили неодноразово. Пам'ятаємо, що якщо ми бачимо корінь С хоча б одне, то і просто С ми теж позначаємо через корінь. Але в нас є ще 81, і ми знаємо, що це 9 в квадраті. Отже, будемо мати ось таке. 81 замінили 9 в квадраті, а це замінили як корінь С у квадраті. Далі ми побачили, що це є формула а квадрат мінус b квадрат. Отже, будемо мати 9 відняти корінь С і 9 додати корінь С. І знаменник корінь С додати 9. Отже, бачимо, у нас, що переставлені доданки нічого не значать. Все рівно можна скоротити і залишиться 9 відняти корінь С. Скоротили. Наступне завдання. Наступне. Корінь 5, корінь 5 і просто 5. Ясно, що ось те 5 нам треба записати як корінь з 5 до квадрату. Корінь з 5 до квадрату.
І знаменник 3 корені з 5. Тепер ми бачимо, що в чисельнику тут корінь з 5 і тут корінь з 5 аж два рази. Тому корінь з 5 винесемо за дужки, залишається 8 відняти корінь з 5. І розділити на 3 корені з 5. Цей корінь з 5 із цим скоротили, і те, що залишилося, записали. Тобто 8 відняти корінь з 5, і знаменнику залишилося 3. Отже, ми скоротили. Звільнитися від ірраціональності. Наступне завдання. Звільнитися від ірраціональності ми знаємо, що треба зробити так, щоб в знаменнику не було кореня. Перепишемо наш вираз ще раз те саме. І ми маємо домножити знаменник на такий самий вираз, але зі знаком плюс. Бачимо, так? І чисельник також. І у чисельнику буде мати просто корінь з 11 додати 1. А у знаменнику у нас знову формула, та сама формула, якою ми вже користувалися, певно, разів зі 100. А мінус Б, А плюс Б. Корінь з 11 мінус 1, корінь з 11 плюс 1. Отже, у нас буде корінь з 11 до квадрату, тобто а квадрат, відняти 1 до квадрату, тобто b квадрат. Знову чисельник ми переписали, а в знаменнику в нас буде 11 відняти 1. І маємо корінь з 11 відняти 1, і в знаменнику буде 10. Отже, в знаменнику в нас немає кореня, ми позбулися ірраціональності. Наступне завдання. Починаєте з того, що перепишіть завжди так, як воно є. Переписали. Тепер дивимося на знаменник і домножуємо спочатку знаменник на точно таке ж саме, як є, тільки з протилежним знаком. Домножили знаменник, а тоді не забули, звичайно, домножити і чисельник. Чисельник ми переписали, а в знаменнику знову формула, яка щойно була, тобто квадрат мінус квадрат. Корінь з 17 у квадраті відняти корінь з 3 у квадраті.
14. Переписуємо чисельник. В знаменнику буде 17, відняти 3. Так, і буде у нас 14 корінь з 17 відняти корінь з 3. І в знаменнику буде 14, скоротили і залишилося корінь з 17 відняти корінь з 3. Знаменника ми позбулися. Вірніше, ми позбулися кореня в знаменнику. Винести множник з-під знака кореня. У нас непарний показник, бачите, під коренем 21, тому ми можемо розписати його як х в степені 20 помножити просто на х. Ми знаємо, що при множенні показники додаються, вже будемо мати корінь з 21. Давайте розпишемо на два корені. Значить, будемо мати х в степені 20 помножити на корінь з х. Далі ми маємо розписати 20 як х в степені 10 до степеня 2 і корінь з х. А далі ми скористаємося формулою. Вона у нас виглядає по-іншому, не а в степені k до квадрату, а а в степені 2k, але це практично те саме. Тобто воно буде дорівнювати модуль а в степені k. Тобто ми розписуємо наш степінь так, щоб було 2 за дужкою. Щоб було 2. Щось там до степеня 2. І тоді це буде дорівнювати, ось це буде дорівнювати модуль х в степені 10. І помножити на корінь з х. Але так як в нас в степені 10, то будь-яке число в 10 степені буде додатнє, тому модуль зразу забираємо. Можна його і не писати, якщо ви бачите, що у вас в парному степені. Ось це ми винесли множник з-під знака кореня. Тепер далі корінь 7, х в 14 ми подамо як х у сьомому до квадрату. Тобто ми подамо так само, як в попередньому випадку. Єдина різниця, що тут у нас було х в парному до другого, а ось тут х в непарному до другого, тобто х в сьомому до другого. Так само можемо розписати на два корені, якщо буде вам легше. Можете собі розписати.
Ви бачите, що корінь з 7 не добувається, ось тут добувається буде модуль х в степені 7, і це помножити на корінь з 7, бо корінь з 7 не добувається. Але в нас за умовою х менше 0. Тому перед тим, як забрати модуль, ми поставимо мінус, а тоді забираємо модуль. Все дуже просто. І ще одне завдання – знайти значення виразу. Це завдання ми зробимо за формулою а мінус b до квадрату. Це буде а в квадраті мінус 2аб і плюс b до квадрату. Дивіться, що в нас тут буде замість а. Ось це все, оце все наше а. А ось це все наше b. І вся ця дужка до квадрату. Бачимо, де А, а де Б. Видно, так? Отже, ми маємо піднести А до квадрату. Давайте все будемо писати так, як воно є. 7 додати 4 корені з 3. Оце наше А до квадрату. Відняти 2 на А корінь. Давайте, бачите, корінь корінь, ми будемо множити. Можна записати зразу під одним. 7 додати 4 корені з 3, це наше А. І помножити на Б. А Б у нас 7, хоч і під коренем, але воно, ми один зробили спільний. 7 відняти 4 корені з 3. І додати b в другому. B, ось наше b обведене, бачите? Корінь 7 відняти 4 корені з 3 до квадрату. Корінь до квадрату. Корінь з А до квадрату дорівнює А. Є в нас така формула, ми її вчили найпершою. Оце все наше А до квадрату. Ось це все наше А. Так, то будемо мати корінь зовнішній пропаде. Буде 7 додати 4 корені з 3. Відняти. Двійку переписали. Під коренем. Формула таке саме з плюсом, таке саме з мінусом. Це в нас буде 7 в степені 2, відняти друге 4 корені з 3 в степені 2. Додати. Корінь пропадає. Додати 7, відняти 4 корені з 3.
Тепер, що ми бачимо тепер? Дивіться, 7, 4 плюс 4 корені і мінус 4 корені з 3, з різними знаками. Далі оця сімка з цією, 7 плюс 7 буде 14. Додаємо 14, відняти 2. Тут давайте порахуємо. 7 на 7 – 49. Відняти. Нам треба піднести до квадрату кожне. 4 в квадраті буде 16. Корінь з 3 до квадрату буде 3. 14 відняти 2. Тут у нас буде 48. Отже, буде корінь з 1, а корінь з 1 – це 1. Ну, напишемо. Тобто буде 14 відняти 2 буде дорівнювати 12. Буде дорівнювати 12. Ось такі завдання такого типу будуть на контрольній роботі. Уважно ще раз передивіться, самі постарайтеся зробити, потім себе перевірити. І, відповідно, таким чином ви будете готові до контрольної роботи. Дякую за увагу!